Схема стара як світ, але цього разу вона може коштувати політику понад 8 мільйонів гривень. Прокурори САП звернулися до антикорупційного суду з вимогою визнати необґрунтованими активи одного з нардепів з Рівненщини.
Шановні співвітчизники, виборці, я, Литвиненко Сергій.
Однак все це не просто про примарні активи, а про справжній люксовий автопарк, придбаний у 2020 та 2021 роках. Це Toyota Land Cruiser 200, BMW 730 LD та BMW X5. Усі вони 2020 року випуску і вартують більш ніж 8,5 мільйонів гривень.
Встановлено, що упродовж 2020-2021 років неофіційні водії народного обранця і пов'язане з ним приватне товариство придбали у приватну власність три люксові автомобілі. Після купівлі цих активів їх використовував посадовець. При цьому навіть отримав допуск для заїзду на територію Верховної Ради України.
Про те, що мова саме про Сергія Литвиненка, повідомляє видання Бігус.Інфо, посилаючись на джерела у правоохоронних органах. Раніше саме про статки цього нардепа журналісти робили розслідування, матеріали якого також лягли в основу позову прокуратури.
Заодно і запитали про новенький Land Cruiser 200 2020 року, яким він користується.
Я декларував те, що взяв у нього в оренду.
Але в декларації про оренду ні слова, сказано користування. У нього це у власного помічника Михайла Щербана. Вартість такого авто становить десь 60-70 тисяч доларів. Іронічно, що це єдина машина у власності Щербана.
У Національному агентстві з питань запобігання корупції провели ретельний моніторинг способу життя політика. Висновок: ні сам депутат, ні члени його родини не мали достатньої кількості законних доходів, щоб дозволити собі такі покупки.
Проаналізувавши доходи та видатки депутата, членів його сім'ї, а також осіб, пов'язаних з ним, агентство встановило неможливість набути зазначені активи за рахунок законних доходів. Активи може бути стягнуто на користь держави відповідно до статті 290 Цивільного процесуального кодексу України.
Однак втрата активів – це, напевне, не найстрашніше для Сергія Литвиненка. Адже якщо його визнають винним, то за законом він підлягає звільненню з посади в установленому законом порядку. Владислав Стецюк, новини Рівного.